Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні поговоримо про мультфільм, який став частиною нашого дитинства. Як ви вже зрозуміли, це Людина-Павук дев'яносто четвертого року. Цей серіал не просто розважає нас, він подарував нам одну з версій супергероя, що найбільш запам'ятовується, і який досі надихає шанувальників у всьому світі. Як же цей серіал крок за кроком перетворився на культовий проєкт? Давайте розберемося разом. Спайдермен – це культовий мультсеріал, що виходив на каналі Fox Kids з дев'ятнадцятого листопада дев'яносто четвертого року до тридцять першого січня дев'яносто восьмого. Налічує п'ять сезонів та шістдесят п'ять епізодів. Але річ не в цифрах. Цей серіал став справжнім феноменом для цілого покоління фанів Людини-павука. А на цьому моменті хочу попросити вас підписатися на канал та телеграм і подякувати спонсорам каналу. Дякую, що підтримуєте фінансово. Ну а тепер погнали! За сюжетом, Пітер Паркер – дев'ятнадцятирічний студент університету Empire State. Здавалося, звичайний хлопець, який просто намагається вижити в цьому світі. Вдень він ходить на заняття, підтримує тітку Мей після втрати дядька Бена і якось зводить кінці з кінцями, працюючи позаштатним фотографом у Daily Bugle. Але в цей час він є людиною-павуком, який бореться зі злочинністю у Нью-Йорку. І знаєте, що найскладніше? Це навіть не суперлиходії чи інопланетні загрози. Найважче – це спроби знайти баланс між навчанням, любов'ю, дружбою та роботою. Уявіть, днем він вирішує завдання з фізики, а ввечері рятує місто від чергового шаленого плану Зеленого Гобліна. Серіал починається з того, що Пітер уже деякий час носить костюм Людини-павука. Тут немає класичної історії про укус. Це був усвідомлений вибір шоуранера Джона Земпера, який хотів уникнути передбачуваності. Спочатку він хотів почати з Венома, який на той момент був дуже популярним. Однак керівництво порадило відкласти Венома на потім, щоб зберегти козир для пізніших епізодів. У результаті Земпер вирішив почати з Ящерки, одного з найзнакових лиходіїв ранніх коміксів про Людину-павука. Вибір був стратегічним. Історія Ящура мала точний початок, середину і кінець, що робило її ідеальною для першого епізоду. Більш того, вона була написана самим Стеном Лі. І це означало, що ніхто в студії не міг оскаржити її достовірність чи цінність. Як казав сам Земпер, ніхто не хотів ображати Стена. Цей сезон став єдиним, де Людина-павук одягає чорний костюм. У павука вже багато ворогів, таких як Ящер, Кінгпін, Доктор Восьминіг, Містеріо, Скорпіон та інші. Але поки що жодного союзника, поки не з'являються Люди Ікс. В другому сезоні, який називається Неогенний жах, сюжет стає більш цілісним. Людина-павук стикається з мутаціями, перетворюючись на жахливого павука, втрачаючи сили і борючись зі зміною своєї Д Н К.
Саме тут він зустрічає нових союзників – Людей Ікс, Блейда і навіть Карателя, який спочатку виступає супротивником. Під керівництвом Кінгпіна формується перший склад підступної шістки, а серед нових ворогів з'являються Гідромен, Морбіус і Стерв'ятник. Цікаво, що Гідромен став свого роду заміною пісочної людини, який так і не з'явився в серіалі. За словами Земпера, Пісочний чоловік і Електро були під забороною через плани Джеймса Кемерона зняти фільм про людину-павука, де ці персонажі повинні були стати головними лиходіями. Коли проєкт Кемерона провалився, Електро все ж таки з'явився у серіалі, але пісочна людина залишилася за кадром. Третій сезон під назвою «Гріхи батьків» розширює світ серіалу, додаючи елементи магії. У центрі уваги загадкова мадам Павутина, яка готує павука до великої битви. Вона допомагає йому розібратися з симбіотами, такими як Карнаж і Веном, та знайомить із новими союзниками, включаючи доктора Стренджа, Залізну людину та Зірвиголову. Ще один незвичайний факт про мадам Павутину. Вона є одним з найцікавіших персонажів серіалу і озвучила її Джон Лі, покійна дружина Стена Лі, творця Людини Павука. Джон Земпер спеціально створив цього персонажа. Маю на увазі саме Джоан. Я знав, що вона зможе ідеально передати хрипке, гордовите, майже високомірне відношення, яке я хотів для мадам Павутини. Ну і звичайно, у неї був цей чудовий британський акцент, згадує Земпер. Зворушливим стало те, що Джоан Лі розділила екранний час зі своїм чоловіком. У фінальному епізоді Людина-павук зустрічає Стена Лі з іншого виміру, і мадам Павутина обмінюється з ним люб'язностями. Спостереження за тим, як Джоан та Стен записують цю коротку розмову, стало для мене одним із найяскравіших моментів роботи над серіалом, розмірковує Земпер. Четвертий сезон під назвою «Друзі в небезпеці» фокусується на особистому житті Пітера. Він зустрічає чорну кішку, з якою зав'язується короткий роман. Проте все змінюється, коли з'являється давно зникла Мері Джейн Вотсон. П'ятий сезон стає наймасштабнішим. В історії шестеро забутих воїнів Пітер дізнається правду про своїх батьків і бореться з новою підступною шісткою. З повернення водяного розкривається шокуюча правда Мері Джейн, яку він знайшов. Це клон, створений Майло Вороном. У секретних війнах мадам Павутина відправляє павука в паралельний світ, де він очолює команду супергероїв, включаючи фантастичну четвірку, Капітана Америку та Залізну людину. Зрештою, у павукових війнах Пітер зустрічає своїх двійників з інших всесвітів, щоб разом противостояти павуку Карнажу та його союзнику. Серіал відрізняється тим, що він не обмежувався лише супергеройськими пригодами. Він глибоко поринав у особисте життя Пітера Паркера. Ми бачили, як він бореться з фінансовими труднощами, намагається налагодити стосунки з коханими та друзями, та щодня намагається поєднати звичайне життя з обов'язками людини-павука. При цьому у його житті вистачає романтичних історій в особі Харді Та Мері Джей Вотсон. Обидві такі різні, але обидві грають важливу роль у його долі. Та й дружба з Гаррі Осборном не завжди проста, особливо коли ти розумієш, що його батько один із головних лиходіїв міста. Серіал черпав натхнення із класичних випусків коміксів Amazing Spider-Man, створений Стеном Лі. Ці комікси стали основою для розвитку персонажів та сюжетних ліній, що дозволило шоу досягти зрілості, яку можна порівняти з рівнем таких шедеврів, як Бетмен анімаційний серіал. Одним з головних ініціаторів створення мультсеріалу «Людина-павук» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був сам Стен Лі. Він давно мріяв випустити новий проєкт про Людину-павука, який зміг би передати дух коміксів. Але справа була не тільки в творчих амбіціях. На початку дев'яностих Marvel переживала серйозні фінансові проблеми. Успішний запуск анімаційного серіалу міг стати справжнім порятунком для компанії. Саме тому Стен Лі особисто включився у процес розробки нового шоу. Також у цій історії з'являється Аві Арт, який очолював нещодавно створену Marvel Films Animation, який бачив у серіалі не тільки можливості оживити персонажів, а також потужний інструмент для просування лінійки іграшок Toy Biz, яка робила ставку виключно на продукцію Marvel. Fox Kids, будучи провідною дитячою мережою того часу, став ідеальною платформою для запуску проєкту. Спочатку студія в якості продюсера хотіла залучити Мартіна Паско, відомого своєю роботою над Бетменом анімаційний серіал. Однак цей план не приніс результату, і Стен Лі звернувся до вище згаданого Джона Земпера молодшого, з яким раніше співпрацював. Земпер негайно приступив до роботи. Прибувши до команди, Земпер помітив повний хаос. Жодного епізоду ще не було написано, а терміни вже тиснули. Тим не менш, він взяв на себе основну відповідальність за написання сценаріїв, створюючи або бути в співавторстві з практично всіма епізодами. Земпер одразу зрозумів, що хоче зробити серіал особливим. Він переглянув безліч минулих екранізацій Людини-павука, включаючи Spider-Man and His Amazing, включаючи Spider-Man and His Amazing Friends. І знаєте, що його насправді вразило? Японська людина-павук сімдесят восьмого року, той самий з гігантським міхороботом. Цей образ надихнув його на створення фінальної багатосерійної арки паралельного всесвіту, де у багатого альтер-его Людини-павука з'являється власна броня. Команда наймала чимало досвідчених письменників коміксів, але вони не змогли адаптуватися до суворих вимог телевізійної адаптації. Жорсткі дедлайни, нескінченні правки та тиск каналу стали серйозною перешкодою. Незважаючи на тиск з боку Аві Арату, який хотів перетворити серіал на одну велику рекламу іграшок, Земпер зумів зберегти баланс між маркетинговими вимогами та якістю оповідання. Крім Земпера, над серіалом працювали інші талановиті сценаристи, наприклад, Марк Гофмайер, який зробив свій внесок у шістнадцять епізодів, а також Стен Берковіц, який брав участь у створенні дев'яти епізодів. Багато з них раніше працювали над мультсеріалом «Бетмен».
що додало людині павуку додатковий рівень зрілості та глибини. Але пристрасті на виробництві все ще не закінчувалися. В якийсь момент відносини Аві Арата і Земпера споганились, що Ара навіть збирався звільнити його. А все через те, що Земпер хотів робити сюжетні арки довжиною в сезон, які ми можемо спостерігати з другого сезону. Однак у результаті вони порозумілися, коли стало ясно, що гарне шоу буде продавати іграшки краще, ніж погане. Арат часто вимагав включення певних персонажів для просування іграшок. Наприклад, він категорично протистояв появі мадам Павутини, так як не бачив, як її можна перетворити на іграшку. Але Земпер наполяг на її появі, і в результаті іграшка все ж таки була створена. Сьогодні він вважає її однією з своїх найцінніших персонажів. Земпер також зізнався, що лінія іграшок іноді заважала йому творчому баченню. Спочатку перший сценарист, який працював над проєктом, хотів зробити Гоб-Гобліна головним лиходієм серіалу. Земпер вирішив переробити цей концепт, але через те, що іграшки Гоб-Гобліна вже були запущені у виробництво, йому довелося все ж таки змінити порядок появи гоблінів. Земпер вважає, що епізоди Гоб-Гобліна частина перша та Гоб-Гобліна частина друга була просто витратою часу, призначеної для продажі іграшок. Тим не менш, Земпер ніколи не забував про головне. Він говорив своїм сценаристам: "Ми робимо шоу про Пітера Паркера, ми не робимо шоу про людину-павука". Давайте підійдемо до цього з точки зору життя Пітера. Людина-павук – це лише одне з багатьох ускладнень у його житті. Саме цей підхід зробив серіал настільки виразним. Земпер активно використовував інших героїв, таких як Доктор Стрендж та Блейд, щоб порізноманітнити сюжет. Особливо йому сподобався Блейд, бо це був перший раз, коли персонаж з'явився за межами коміксів. Також деякі епізоди за участю Людей Ікс були зроблені заради рейтингів. Вони привернули увагу до інших проєктів Marvel. Однією із самих сміливих рішень Земпера стала адаптація саги клонів, спірної сюжетної арки із коміксів. Ніхто у Marvel не втручався у його роботу, тому що компанія була більше зосереджена на власних проблемах. Незважаючи на те, що йому заборонили робити сюжетні лінії завдовжки в сезони, він все одно це зробив, і його мало не звільнили. Однак, озираючись назад, він вважає, що це був правильний крок, оскільки такі історії роблять серіал більш епічними і захоплюючими. Крім іграшок, однією з основних проблем, з якими зіткнувся серіал, була цензура. Її вплив відчувався практично у кожному аспекті виробництва. Після скарг батьків на рівень насильства у дитячих програмах, таких як Power Rangers, Fox Kids почали продовжувати суворі обмеження. Наприклад, Людина-павук не могла наносити прямі удари своїм супротивникам. Це змушувало творців вигадувати креативні способи показувати його боротьбу. Також були заборонені слова на кшталт «померти» чи «смерть». Замість них використовувались такі синоніми, як «знищено». Навіть такі персонажі, як Морбіус, що є живим вампіром, піддавався змін. Він не міг пити кров через ікла, замість цього використовував присоски на долонях. Крім того, Цензори вимагали змін, які іноді здавалися абсурдними. Наприклад, команда «Зловісна шістка» була перейменована на «Підступну шістку», тому що слово «зловісний» «синістер» вважався занадто лякаючим для дітей. Цікаво, що в цей час у мультфільмі про людей Ікс активно використовувався містер Сіністер, що підкреслює різницю у підходах до цензури у різних серіалів. Обмеження також торкнулися персонажів, відомих своєю жорстокістю. Наприклад, Карнаж у коміксах був серійним вбивцею, але в серіалі йому не дозволяли вбивати будь-кого. Натомість його перетворили на божевільного, чия небезпека малася на увазі, але ніколи не з'являлася на екрані. Так само й карателю не дозволялося вбивати людей, хоча натяки на його минуле давали зрозуміти, що він це робив раніше. Інші обмеження включали заборону на розбиті вікна та бите скло. Персонажам не дозволялося розбивати вікна, щоб уникнути демонстрації скляних уламків, що могло бути сприйнято як надто травмонебезпечне для молодої аудиторії. Цікаво, що за словами Боба Річардсона, який також працював над проєктом, мультсеріал про Бетмена не піддавався такій цензурі. Причина полягала в тому, що дії у Бетмені відбувалися у світі, що нагадує тридцяті роки, і виглядало більш мультяшно. На відміну від нього, Людина-павук виглядала більш реалістично, що викликало більше побоювань у керівництва. Реалізм серіалу робив кожен епізод більш дорослим в очах цензорів, що призводило до ще більших суворих обмежень. Незважаючи на всі ці обмеження, Джон Земпер та його команда знаходили способи обійти цензуру, зберігаючи якість в оповіді. Також іноді вони просто ігнорували ці вказівки, а іноді включали їх у сюжет творчими методами. Наприклад, деякі епізоди отримали додаткову глибину завдяки необхідності замінювати пряме насильство складнішими рішеннями. Це зробило серіал унікальним і незабутнім, незважаючи на всі перешкоди, з якими зіткнулася команда. Ще один цікавий момент. Незважаючи на всю вище сказану інформацію, пізніше в інтерв'ю Джон Земпер заявив, що серіал не був так сильно цензурований, як всі думають, і що цей слух був роздутий до неймовірних розмірів. Це була проста практика того часу. Щоб відтворити вигляд Нью-Йорка в проєкти, ілюстратори фону проробили колосальну роботу. Вони використовували фотоархіви з видами на місто зверху, включаючи знімки з даху, а також карти для довідок. Будинки були точно відтворені, щоб передати автентичність мегаполісу. Однак робота над анімацією була сповнена несподіваних складнощів. Наприклад, команда зіткнулася з курйозною ситуацією. Анімаційний кадр із зображенням будівлі Pan Am на Манхеттені, яке пізніше перейменували на будівлю MetLife, довелося скасувати вже після їхнього завершення. Причина була проста, але дивовижна. Художники з Каліфорнії виявили, що знаменита пам'ятка Мідтауна отримала нову вивіску більше року тому. Такі дрібні деталі могли здатися незначними, але саме вони вимагали особливої уваги, щоб серіал виглядав достовірно та сучасно. Анімаційний персонал отримав вказівку заповнити місто автомобілями та натовпами на рівні вулиць. Джон Земпер вважав, що це було одним з обмежень ранніх анімаційних проєктів про людину-павука.
Саме тому команда прагнула зробити місто максимально живим і динамічним, щоб глядачі відчували себе частиною цього світу. Спочатку Marvel Films планували використовувати комп'ютерну графіку для створення фонів, коли Людина-павук кружляє над Нью-Йорком. Однак через бюджетні обмеження довелося повернутися до традиційної анімації. Тим не менш, час від часу використовувалися фони, створені за допомогою комп'ютерної графіки. Це дозволило додати серіалу сучасний вигляд, не виходячи за рамки бюджету. У міру розвитку серіалу повторне використання анімації стало дедалі помітним явищем. Особливо це виявлялося в пізніх сезонах, коли анімація зазнала невеликих змін, але продовжувала активно використовувати кадри із різних епізодів. Це був компроміс, який допомагав зберегти якість серіалу, незважаючи на зростаючі тимчасові та фінансові обмеження. Наприклад, анімація, в якій персонаж говорить, іноді сповільнювалась, щоб краще відповідати голосу актора чи рухам персонажу. Ці рішення стали частиною виробництва, дозволяючи команді зосередитися на ключових моментах оповідання, не жертвуючи при цьому графікою та динамікою сцен. Музика – це один з найважливіших елементів будь-якого серіалу, і Людина-павук не став винятком. Marvel передали створення музики на аутсорс компанії Saban Entertainment, яка також працювала над саундтреком для мультфільму про Людей Ікс. Спочатку Джон Земпер хотів використовувати заголовну пісню із серії Людина-павук шістдесят сьомого року. Однак правовласник запросив надто багато грошей, тому Земпер не міг її використовувати. Основна тема серіалу була написана Джо Перрі, найбільш відомий як гітарист легендарного гурту Aerosmith, додала особливий шарм цій композиції. Цікаво, що Перрі був загаданий у самому серіалі в епізоді «Чужий костюм», частина перша, де Пітер використав симбіот, щоб з'явитися у його образі. Це не тільки відсилання до культової особистості Перрі, а й внутрішній жарт творців. У тексті пісні можна почути відсилання до знаменитої мелодії з мультфільму шістдесят сьомого року. Ця ж пісня пізніше була згадана у першому епізоді мультсеріалу «Непереможна людина-павук». Основну музику для серіалу також створювали Шукі Леві, Уді Харпас та Хаїм Сабан. Ці композитори змогли передати динаміку та емоційну глибину історії Людини-павука, роблячи кожен епізод ще більш захоплюючим. Зрештою, Уді Харпаза випустив дев'ять треків із серіалу на своєму SoundCloud, давши фанатам можливість знов пережити улюблені моменти через музику. Проєкт також запам'ятався завдяки визначній роботі акторів озвучки, які вдихнули життя у персонажів. Головного героя Пітера Паркера озвучив Крістофер Деніел Барнс. Йому вдалося передати всі грані характеру Пітера – від гумору та легковажності до глибоких емоцій та внутрішньої боротьби. Особливо це яскраво показано у сценах з тітонькою Мей, де відчувалася турбота і ніжність, або в епізодах із симбіотом, де голос демонстрував гнів і хаос.
Funny, I give up too. I give up trying to be a friendly, Neighborhood Spider-Man.
Особливої згадки заслуговує Марк Геміл, відомий за роллю Люка Скайвокера із «Зоряних війн». Він подарував унікальну інтерпретацію домового, створивши зовсім новий образ для цього персонажа. Його сміх був менш ексцентричним, ніж у Джокера, і ще додав персонажу більш витонченості та харизми. Також вражає, як Геміл повністю перетворив свій голос для громадської особистості лиходія Джейсона Філіпа Маккендена, зробивши його практично невпізнаваним. Не менш важливу роботу проробила Сара Балантайн, чий голос Мері Джей Вотсон став еталонним для багатьох фанатів, а також Росколі Брауна, чия озвучка Кінгпіна надала персонажу величність і загрозливу ауру. Цей акторський склад зробив серіал ще більш незабутнім і значним для шанувальників. У дві тисячі чотирнадцятому році у честь двадцятої річниці шоу Джон Земпер та акторський склад приєдналися на Comic Case Expo Стенлі Лі. Під час панелі була показана нарізка найкращих моментів шоу, багато з яких учасники не бачили з моменту першого показу. За словами акторів, секрет успіху полягає в тому, що вони записували свої частини всі разом в одній студії, що рідко трапляється з анімацією. Незважаючи на високі рейтинги та комерційний успіх, проєкт зіткнувся з раптовим скасуванням. І причиною стало не якість шоу чи зниження інтересу глядачів, а внутрішні конфлікти, які виявилися сильнішими за ділові інтереси. У центрі цієї історії був наш улюблений Аві Арад, ключова фігура у фінансуванні та просуванні проєкту. Хоча Арад відігравав величезну роль в успіху серіалу, його складний характер та постійне втручання у творчий процес стали джерелом напруженості. Особливо гострі розбіжності виникли між ним і Маргарет Ло, головою Fox Kids. Арад часто вимагав змін, які могли б сприяти продажам іграшок. Наприклад, він наполягав на включенні персонажів елементів, які часом зовсім не вписувалися у сюжет. Це викликало невдоволення не тільки у творців шоу, а й у керівництва мережі. Однак справжньою проблемою стало особисте ставлення Маргарет Ло до Араду. Його его і поведінка настільки дратувала її, що вона ухвалила радикальне рішення припинити випуск шоу, навіть незважаючи на його популярність. Це рішення здається особливо дивним, враховуючи, що серіал продовжував приносити гроші та радувати глядачів. Але особисті розбіжності взяли гору над діловими інтересами. Коли настав час вирішувати питання про продовження серіалу, Ло вважала за краще відмовитися від співпраці з Арадом, навіть якщо це означало втрату успішного проєкту. Сам Земпер пізніше зізнався, що хотів залишити двері відчиненими для продовження. Я знав, що ми закінчили шістдесятьма п'ятьма епізодами, але я думав, що у нас буде трохи більше часу. Я думав, що дав ясно зрозуміти в самому кінці, що Пітер збирається дістатися до Мері Джейн, але, мабуть, я травмував усіх вас, так що вибачаюсь, казав він. Для тих, хто хотів побачити, як Пітер Воз'єднується з Мері Джейн, Земпер запропонував унікальне рішення. Він написав втрачений сценарій, який розповідає всю історію того, що сталося після закінчення шоу. Цей сценарій став доступним для всіх, хто підтримав краудфандингову кампанію його нового телесеріалу, де також об'єдналися актори озвучування Людини-павука. На щастя для фанатів, цей сценарій вже давно доступний в інтернеті. Однією з найбільш інтригуючих задумів була історія, де Людина-павук вирушив до Англії вікторіанської епохи на пошуки Мері Джейн. Там він зіткнувся б із Карнажем, який видавав себе за легендарного Джека Різника. Цей сюжет обіцяв стати справжнім міксом історичного детективу та супергеройського трилеру. Ще одна потенційна лінія розповідала про повернення Містеріо, який об'єднався б з Дормамму, могутнім супротивником доктора Стренджа. У цій історії Містеріо отримав би прискорювач уповільнення часу і використав його для серії зухвалих пограбувань банків разом з демонічним союзником. Але саме цікаве починалося пізніше. Людина-павук, ймовірно, об'єднався б із примарним гонщиком, щоб здолати цю незвичайну парочку. Пройшла б цензура хоча б однієї з цих сюжетних ліній, залишається загадкою. Однак будь-яка з них стала б захоплюючим продовженням серіалу, який сьогодні залишається таким же захоплюючим, як і тридцять років тому. Людина-павук дев'яносто четвертого року надав величезний вплив на адаптацію Павука, особливо після введення концепції мультивсесвіту. Ця ідея надихнула безліч наступних історій, включаючи відеогру Людина-павук. Розбиті виміри, сюжетну арку Spider-Verse та її продовження Spider-Geddon. У дві тисячі вісімнадцятому році ця концепція лягла в основу фільму Людина-павук через Всесвіт, який містить посилання практично до всіх попередніх проєктів про Людину-павука, включаючи цей серіал. Серіал також поставив високий стандарт для сюжетів в анімаційних проєктах Marvel. Багатошарові сюжети, такі як Арка з Веномом або Історія секретних воєн, стали зразком якісного оповідання. Ці елементи вплинули не тільки на майбутні мультсеріали, а й на фільми про Людину-павука. Наприклад, перший фільм з Тобі Магуайром і наступні сиквели, включаючи кілька змін, розпочатих у цьому шоу. Роздвоєння особистості Нормана Осборна, викрадення Мері Джейн Зеленим Гобліном і її падіння з мосту. Навіть у коміксах після виходу серіалу симбіот Веном перестав просто створювати необмежену кількість павутиння. Тепер він посилював агресивність господаря, одночасно посилюючи його можливості. Навіть сьогодні, коли всі шістдесят п'ять епізодів доступні на Disney, серіал продовжує залучати нових глядачів. Фанати довгий час сподіваються на його повернення, особливо на тлі зростаючого інтересу до класичних анімаційних проєктів Marvel. Нещодавно Disney Plus відродив Ікс-менів, у якій з'явився наш улюблений доброзичливий сусід у камео. Це вселяє надію на можливість аналогічного проєкту про Людину-павука. Поки що це лише припущення, але інтерес до проєкту залишається високим, та його потенційне повернення може стати значною подією для Marvel. Багато наступних проєктів віддавали шану цьому серіалу.
запрошуючи його акторів для озвучення інших анімаційних проєктів. Таким чином, Людина-павук тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року залишається важливою частиною спадщини Marvel, надихаючи нові покоління творців та глядачів. Підсумувавши, хочу сказати, що цей серіал залишив величезний слід у серцях мільйонів глядачів. Його історії навчили нас, що справжня сила – це не здатність літати на павутині, а вміти приймати рішення, які змінюють світ до кращого. Навіть через десятиліття його спадщина продовжує жити у нових проєктах, фільмах та серіалах. Він став основою для всього, що ми бачили сьогодні у світі Людини-павука. І хоча його сторінки давно вже перевернуті, його дух залишається живим. Адже історії, які приходяться до душі, ніколи не вмирають. Це була історія про мультсеріал «Людина-павук» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та телеграм. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.